Бербель Нельке більше не почувається у своїй квартирі комфортно. У цьому будинку в Дуйсбургу вона мешкає вже понад 20 років, але минулого літа все змінилося. У довколишніх будинках оселилися понад 150 циган з Болгарії та Румунії. Відтоді в мікрорайоні стало шумно, брудно і навіть небезпечно.
Wir werden hier mit Steine beworfen. Also
Вони кидають в нас камінням у вікно. Я сиділа з мамою в іншій кімнаті і спершу не зрозуміла, що це таке. Коли я вийшла подивитися, побачила, що якийсь хлопчина втікає. Тоді я вийшла на балкон і почала сваритися, а вони у відповідь облаяли мене, ще й показали середній палець.
Und dann wird mitunter der Mittelfinger gezeigt und so was alles, ne?
Після вступу Болгарії та Румунії в ЄС 2007 року в одну лише Німеччину переїхало понад 6 тисяч громадян цих держав. Більшість з них цигани, яких дискримінують в їхніх країнах. Вони бідні та без освіти.
2 Monate.
2 місяці йду до школи, курс німецької.
Deutsch-Kursschule.
Цього року ще не було роботи для жодного.
Ви не маєте роботи?
Так, нема роботи.
А що ви вмієте? Ви будівельник чи електрик?
Я роблю все, маю водійські права, фарбую, прибираю.
Але Бербель Нельке та її сусіди вже ситі по горло новими співмешканцями. Вони хочуть, аби все залишалося так, як до розширення ЄС.
Хто їх сюди пустив? Хто дав їм таку можливість? Політики, а не ми.
Нас ніхто не питав.
Це не ті громадяни ЄС, які мають право жити тут на тому ж рівні, що й ми. Ми не хочемо, аби все зруйнували.
Es gibt in Deutschland so viel, so viele arme Leute.
У Німеччині і без того багато бідних, і ніхто про них не дбає. Але цих, можна сказати, людей з іншої планети сюди пускають.
Уже нині Дуйсбург фінансово не може дозволити собі таку кількість втікачів від бідності, адже місто оплачує їм курси німецької, виплати на дітей та соціальну допомогу на житло. А з 2014 року це взагалі стане непідйомним тягарем, бо тоді вони матимуть право і на соціальну допомогу.
Die EU hat Politik auf Kosten.
ЄС провадить свою політику за кошт місцевих громад, на яких лягає фінансовий тягар такої імміграції. В одному лише Дуйсбургу йдеться про витрати у розмірі 15 мільйонів євро. Місто не може собі цього дозволити.
Bleiben vollends bei der Kommune hängen.
Проблеми Дуйсбурга далеко не поодинокі. З огляду на хронічно пусті місцеві бюджети на сполох б'є також земельний міністр.
По-перше, ми вимагаємо, аби Берлін негайно ухвалив програму для цих громад, аби вони отримували доплати з державної скарбниці та з ЄС. По-друге, ми вимагаємо більше тиску на країни, з яких масово виїздять втікачі від бідності, аби їхні уряди подбали про те, щоб люди залишалися на своїй батьківщині.
Однак поки що жодних доплат немає, навіть для консультаційної служби, до якої в першу чергу звертаються приїжджі цигани. У розмові з ними швидко стає зрозуміло, Німеччина для них дуже приваблива країна.
Ich habe eine Familie mit zwei Kindern.
Я маю двох дітей і дружину. Мого сина постійно дискримінували в школі. Ми постійно стикалися з такими проблемами в Болгарії, і зрештою мені це осточортіло. Тоді ми поїхали в Німеччину, бо тут велика культура, багато поваги серед людей, і тобі весь час допомагають.
Die ganze Leute Respekt und immer ganze Zeit helfen.
Також Марія, мати восьми дітей, скористалася своїм правом румунської громадянки ЄС і переїхала до Німеччини.
I dzieci tam pojechali do szkoły i
Я хочу для своїх дітей трохи кращого життя, тому я переїхала до Німеччини. У Румунії ми жили в бідності. У мене не було достатньо грошей ані на одяг для дітей, ані на шкільні підручники. Я гадала, в Німеччині все буде краще.
Żeby ma lepsze sytuacje, żeby nauczyć się coś.
Корінним мешканцям Дуйсбурга, як Бербель Нельке, це важко зрозуміти. Вони вже втратили надію, що хтось подбає і про їхні інтереси. А румуни і болгари продовжують приїздити до ФРН, попри те, що німецькі міста не знають, що з ними робити.